Самореалізація, стосунки і дитинство. Як це все може бути пов'язано? Хоча дійсно не варто звинувачувати дитинство в усьому, але можна зрозуміти, звідки походять певні сюжети. Наприклад, дівчинці казали: ти молодець, ми тобі довіряємо, ти можеш всім справлятися. Умнічка, як то кажуть, візьми на полиці пиріжок і все. Тобто її ініціативу, її якусь е, діяльність помічали, скажімо, батьки, але не було активного, такої активної підтримки. Втручання, можливо, також не було. А іноді втручання доречним буває також. І вона постійно відчуває, я сама маю тягнути. Як от тоді в дитинстві, так? Ти умнічка, гарненько малюєш все, ми тобі довіряємо, не будемо контролювати. І в неї постійно оце відчуття, я маю сама, сама тягнути. Або, скажімо, чоловік, мама постійно все там йому так от, ну, керувала хлопчиком. Так? От він звик, що мама завжди м, все вирішує, всім командує, отак от. І він, от в нього таке заклалося, що от йому комфортно в середовищі жінок-керівниць, так? От постійно керують якісь жінки їм, це на роботі в нього програється. В сімейному житті може це не програватися, але от таке може бути. От такий от стан, що я маю потрапити, обов'язково довкола має бути жінка, і воно саме якось все буде розрулюватися. І це саме от в робочих стосунках у чоловіка таке може бути. А сам я не можу нести якийсь процес, тому що, ну, якесь відчуття в нього, знаєте, що м- от якось це безнадійно. От має бути обов'язково жінка, на якій тягнеться увесь процес. Тобто такий чоловік, він зазвичай долучається кудись, до якогось там сценарію, до якоїсь діяльності, але сам, ну, от, боїться ініціативу проявити. Це не обов'язково жінка, а взагалі кудись буває долучитися, так? І на певних етапах, коли він розуміє, що хочеться щось самостійне робити, якийсь бізнес, тут може бути проблема, тому що це вмикає таку потужну тривогу. Як? Я ж не справлюся, нема мами поряд. Не обов'язково це мама, реальна мама, так, і він мог бути дуже самостійною дитиною. Але мама поряд – це от саме ті жіночки, оті, або навіть чоловіки, тобто інші люди якісь впливові, які якось там все керують, регулюють. От. І відчуття, що я сам справлюся, нема.